Якісний український продукт – запорука незалежності від імпорту та стабільної підтримки вітчизняної економіки. Незважаючи на воєнні труднощі, компанія «Епіцентр Агро» продовжує розвивати овочівництво.
Перспективи непогані, скажімо так. От на даному полі, на поле загальною площею 150 гектарів, нам поки що виділено 50, але капельний полив проложувався за запасом, щоб освоїти всю площу. Плануємо в подальшому збільшувати площі під насадженнями, збільшувати різноманіття культур. Окрім овочівництва, у нас на даному полі і ягідництво представлено. Цього року ми полуницю засадили на площі 7 гектарів, у наступному році ще малину будемо досаджувати.
На полях північного кластеру кипить робота. Працівники із любов'ю збирають сезонний врожай білокачанної капусти. Уся робота, пов'язана із цією культурою, ручна та потребує багато зусиль та старанності.
Основна з особливостей, скажімо так, це багато ручної роботи. Бо, скажімо так, капельний полив, там не кругом можна зайти технікою. Багато залучається людей. От цього року у нас ми проводили таку операцію, як ручне прополювання, хоч воно і, скажімо так, ще пережитки совєтського прошлого, але довелося застосувати, бо в зв'язку з погодніми умовами гербіциди не спрацювали.
Загалом цьогоріч на капусту виділили 10 гектарів землі. Зараз роботи завершують. Працівники компанії вже зібрали 9,5 гектара.
Зараз ми завершуємо вже останній сорт. Ну, по сортах для цього року врожайність навіть дуже непогана, зважаючи на погодні умови. Але хотілося б краще.
На вирощування капусти агрохолдинг не планує зупинятися. У наступному році у перспективі вирощування цибулі та ще декількох культур усе буде залежати від попиту на ринку. Таким чином компанія продовжуватиме розвивати тенденцію якісних, а головне корисних українських овочів на ринку. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».